Ти вже зробив те завдання чи ні? Мене звати Марина Пташник, і це міні-серіал в рамках запуску курсу «Майстерність влучних запитань. Як професійно запитувати, чи встигають ваші колеги до дедлайну, якщо хвилюєтесь і боїтесь нарватись на їх агресію. Запитання, чи ти зробив те завдання чи ні, ще й кількома знаками запитання в кінці, з одного боку може сприйматися абсолютно спокійно, але всі ми знаємо людей, які від того питання починають захищатися. Писати щось на кшталт «я зроблю і скажу тобі», або просто «ще не зробив», або «і ще роблю». Відповіді, які нам насправді не допомагають. Як кажуть, garbage in, garbage out. Як запитаєш, то відповіді отримуєш. Чому ж ваш колега може відповідати вам саме в такий спосіб? По-перше, він може сприймати це як мікроменеджмент. По-друге, він думає, що ви йому не довіряєте. Або він ще не починав це завдання і ваше питання його просто дратує. Або ж у нього зранку все не з тої ноги. Кіт обідрав шпалери в зйомній квартирі, каву розлив на білохуді перед зустріччю, дівчина хоче ввечері серйозно поговорити. І тут ваше питання, воно як просто остання крапля. Як же запитати, щоб і людина не вмикала захист, але й дала вам потрібну інформацію? Ось кілька варіантів. Привіт! Пишу щодо проекту, який маємо запустити в понеділок. Нам дуже важливо підготувати все до п'ятниці, щоб в понеділок все пішло за планом. Скажи, чи маєш можливість зідзвонитися на десять-п'ятнадцять хвилин сьогодні о шістнадцятій, щоб обговорити, які завдання ще лишилися, на якому ми зараз етапі. Другий варіант. Привіт! Скажи, будь ласка, чи була в тебе можливість ознайомитися із брифом від замовника? Маємо дати відповідь сьогодні до п'ятнадцятої, мені дуже важливо врахувати твою думку. Третій варіант. Привіт! Як у тебе справа зі світлом? Встигаєш сьогодні доробити головну сторінку сайту? Дедлайн через два дні, трохи хвилююся, чи ми встигнемо. Якщо потрібно щось ем, допомогти чи когось підключити, будь ласка, дай знати. Або «Привіт! Розумію, що інтернет працює нестабільно і може накопичуватись багато завдань. Пишу, щоб уточнити, чи потрібна тобі якась допомога із статтею, щоб ми встигли її доробити до вівторка». Що помінялося в цих запитаннях? Якщо ви пояснюєте людині вплив, пропонуєте допомогу і скажете, чому ви перепитуєте про це знову, скажете про свої переживання, як показує практика, це не звучить як наїзд, це не сприймається як мікроменеджмент, а скорше як запрошення до співпраці. Хочете мати більше лайфхаків про те, як ставити запитання, які будуть точними, влучними і давати вам потрібну відповідь, приходьте на курс «Майстерність влучних запитань». Деталі про курс під відео.